Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. У вівторок в Одесі простилися з Віктором Раду, беззмінним диктором нашого каналу, актором театру та кіно. В останній шлях близькі колеги, друзі, шанувальники таланту проводили Віктора Раду під оплески.
Багатогранний талант, інтелігентне почуття гумору та світла людина. Він кожному дарував частинку своєї душі.
Где бы он ни был, всегда было как-то тепло, спокойно и по-жизненному очень трогательно и весело. Я с ним много проработал в спектаклях разных, и, конечно, он останется в моей памяти, в моем сердце. Это был дипломат до мозга костей, очень добрый, веселый, чуткий и светлый человек.
Віктор Раду був бажаним гостем у домах одеситів. 16 років день у день виходив в ефір новин нашої телерадіокомпанії. У творчому багажі актора майже 30 ролей у кінофільмах. Йому вдавалися будь-які характери і ролі. На сцені Одеського театру юного глядача Віктор відтворив десятки образів.
Одесситы все его любили, потому что он и завоевал симпатии одесситов. И, конечно, он замечательный актер и человек, замечательный человек. Очень жаль, что такие рано уходят.
Він ніколи не підводив. Він завжди робив те, що треба. Інколи навіть було складно повірити, що така людина існує, що така людина знаходиться поряд зі мною. І на майданчику, і буквально у гримерці.
Віктор Раду пішов з життя на 68-му році. Його серце, переповнене любов'ю до рідних, до свого міста, переповнене тривогами за майбутнє країни, не витримало. У серцях тих, хто знав його особисто, хто бачив на екранах телевізорів або на сцені, він назавжди залишиться таким, яким був у житті – сонячною яскравою людиною з доброю посмішкою.
Солнечный, чистый, прекрасный человек.
Очень добрый, улыбка, вообще замечательный человек, отзывчивый, внимательный, никогда грубого слова никому не... Вообще память о нем всегда останется.
Резонансна подія під Одесою – замах на умисне вбивство. У селищі Гвардійське стався вибух в автомобілі, в якому перебували чоловік та жінка. Постраждалих доставили в лікарню з численними травмами. Автомобіль повністю згорів. Винних розшукують правоохоронці, їм загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення, повідомили у прес-службі облполіції.
Надзвичайна подія сталася ввечері 19 лютого в селі Гвардійське Одеського району. Пізніше представники Української добровольчої армії заявили, що підірвали автомобіль їхніх представників. У салоні перебували Альберт і Наталя Кручиніни, за життя яких зараз борються лікарі.
Поліцейські встановлюють обставини вибуху автівки в селі Гвардійське. Подія мала місце вчора ввечері. Унаслідок вибуху транспортного засобу постраждали жінка з чоловіком. З численними травмами вони були доставлені до лікарні. За вказаним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 15 підпунктами 1 та 5 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про замах на умисне вбивство двох осіб, вчинений способом, небезпечним для життя багатьох осіб. Наразі проводиться комплекс слідчих дій та розшукових заходів, спрямований на встановлення всіх обставин злочину та осіб, причетних до нього.
Відкрито кримінальне провадження, винних розшукують, їм загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення, повідомили у прес-службі облполіції.
Герої не вмирають. Сьогодні, 20 лютого, ми складаємо шану тим, хто став символом непереможної волі українського народу – Героям Небесної Сотні. Також цього дня, рівно 10 років тому, розпочалось збройне вторгнення Росії до України. В Одесі відбулося покладання квітів до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні в одноіменному сквері. У церемонії взяли участь військовослужбовці, представники органів влади та громадськість.
20 лютого 2024 року – 10-та річниця вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, людей, які загинули у боротьбі за ідеали демократії та європейське майбутнє. Ця дата стала символом незламної волі українського народу, його готовності боротися за свої права та гідність. Однак він є також трагічною сторінкою в історії України, коли мирні протести на Майдані перетворилися на кровопролитну боротьбу за майбутнє країни. 20 лютого в Україні є символічно важливою датою, оскільки вона пов'язана з подіями під час Революції Гідності 2014 року. Цього дня в самому серці Києва відбулася одна з найбільш кривавих сторінок українського суспільства – протистояння між протестувальниками та силовиками.
Вчителька Одеської гімназії Діана Діянова стала переможницею першого туру конкурсу «Вчитель року-2024». Молода дівчина викладає географію за допомогою інноваційних методів освіти. Яких саме, дізнавалися наші кореспонденти.
Діана Діянова з самого дитинства знала, що стане вчителькою, адже вся її родина – педагоги. Одеська гімназія на Старопортофранківській стала першим місцем роботи як вчителя. І вже 4,5 роки Діана успішно впроваджує сучасні освітянські методи на практиці. Говорить, нічого складного немає.
Мені все в задоволення. <laughs> Не можу сказати, що щось надскладне. Можливо, іноді не вистачає часу на якесь особисте життя, тому що дійсно багато часу проводиш в школі з дітьми.
У минулому році Діана Діянова вперше зголосилася на конкурс «Вчитель року» і отримала четверте місце як викладач основ здоров'я. І вже цьогоріч одеська вчителька перемогла у регіональному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2024». Від колег, батьків, учнів щирі привітання.
Вітаю вас за все, що ви зробили, і бажаю вам успіхів у житті.
Дуже віримо, і я очікую на перемогу. Я чомусь очікувала перемоги і тут, знаючи Діану Сергіївну, і я очікую перемоги на всеукраїнському рівні.
Найбільше мотивують вчителя саме учні, які у свою чергу вдячні не лише за цікаве викладання предмету, а й за людяність, допомогу та емпатію.
Вона дуже добра, завжди нам допомагає. Якщо у нас з'являються якісь складнощі у навчанні з інших предметів, вона завжди нам допомагає, вирішувати проблеми якісь. Ось, вона дуже хороший, класний керівник. До кожного уроку вона готує якісь цікаві презентації, все докладно розповідає і дуже цікаво.
Христофор Колумб, першовідкривач Америки, заговорив на уроках Діани Діянової. Так, за допомогою генератора для створення відео з віртуальним диктором учні Одеської гімназії вивчають географію, яка стає по-справжньому цікавим предметом.
Адже я шукав шлях до Індії. Слухайте мою історію. Моя ідея полягала в тому, щоб знайти морський західний трансатлантичний шлях з Європи до Індії, під якою в ті часи широко розуміли усю Південну і Південно-Східну Азію.
Такий, так би мовити, оживлений, всесвітньо відомий мореплавець Христофор Колумб – розробка вчительки Одеської гімназії Діани Діянової. Вона впевнена, тільки сучасною мовою можна говорити з дітьми. Так інформація сприймається набагато краще і доступніше. Зокрема, в освітньому процесі вже використовуються можливості штучного інтелекту.
Створення різноманітних відеороликів на основі штучного інтелекту. Це і запити учнів, наприклад, в чат GPT, щоб вони могли правильно працювати з цими чатами, а не лише бездумно списувати інформацію. Це різноманітні фоторедактори, відеоредактори і так далі, які допомагають не просто вчитися учням, ну, і вчитися учням, і допомагають вчителю створювати якийсь цікавий контент і цікавинки якісь для наших учнів.
Перемога у номінації «Географія», участь у всеукраїнському конкурсі. А яка ваша мрія? Ставимо традиційне запитання нашій героїні. Одеська вчителька Діана Діянова на нього відповідає так.
А моя мрія – це перемога. Перемога України в першу чергу, і щоб всі захисники повернулися додому живими. І мої рідні, і знайомі теж.
Чи добре, що дитина висловлює бажання заробляти гроші? Напевно, добре. Але працювати можна тільки з дозволу батьків і офіційно. А миття фар та скла в автомобілях на дорогах міста – це порушення, за яке несуть відповідальність в тому числі і батьки, пояснюють в поліції.
Більш ніж 4 тисячі протоколів на батьків, які не виконують свої зобов'язання з виховання дітей, склали працівники поліції в 2023 році. За кожним таким документом доля дитини. Причини складання протоколів різні, у тому числі й незаконна, а головне – небезпечна робота дітей.
Ви бачите таких дітей, які пропонують вам помити фари або помити скло лобове десь біля торгівельних центрах, то обов'язково звертайтесь до поліції.
Потік автомобілів на проїжджій частині, вихлопні гази – це небезпека для життя та здоров'я. І подбати про дітей, які працюють біля дороги, повинен кожен.
Найгірше, коли це відбувається на проїжджій частині, тут взагалі це не має навіть обговорюватися. Звертайтесь до поліції і ми вирішимо це питання, тому що діти, ну, це загроза для дітей, проїжджа частина, машини, які їдуть, ну, діти <laughs> не завжди знають, да, там правила дорожнього руху.
Якщо дитина хоче сама заробити гроші, а не просити їх у батьків, це добре. Але є закон, згідно якого працювати можливо з 15 років і тільки з дозволу батьків. Ну і, звісно, не на дорозі.
Перш за все, дитину ми маємо забрати у відділення, в відділ поліції, встановити, викликати батьків в повноваженнях підрозділів ювенальної превенції. Так ми можемо 8 годин, на 8 годин тримати біля себе дитину, так, і у разі необхідності там здійснювати і поліцейське піклування.
В більшості випадків батьки навіть не знають, де знаходиться дитина, поки вони на роботі. Але це не знімає з них відповідальності, наголошують в поліції.
Багатьох проблем у поведінці дітей можна було б уникнути, якщо б батьки просто спілкувалися з синами і доньками. Разом обговорювали різні ситуації, відносини у школі з друзями та вчителями.
Батьки на роботі, діти самі по собі. І не завжди підлітки у вільний час ідуть до бібліотеки або до художнього гуртку. Хтось інший, а не батьки, можуть направити дитину на невірний шлях, скоїти по відношенню до неї злочин. І у дитини може навіть з'явитися бажання піти з дому, бо вона почуває себе нікому не потрібною. Аби уникнути таких ситуацій, з дітьми треба як можна частіше спілкуватися, радять в поліції.
Можливо, причина трішки глибша навіть, чи просто я там не хочу з вами жити, тому що я не хочу з вами жити. Так? Можливо, причина трішки глибша. І потрібно зрозуміти дитину, перш за все, і зробити максимум зусиль для того, щоб діти були ближче з батьками і ділилися з ними як з друзями про свої переживання і проблеми.
Потрібно знаходити час не тільки для того, аби спитати сина чи доньку про шкільні оцінки або виконані домашні завдання. А якщо налагодити спілкування не вдається, мабуть, треба звернутися до психолога, говорить Вікторія Чалова. Не виключені й випадки, коли дорослі знущаються над дитиною. Фактів домашнього насильства фіксується чимало. Дітям не зайве пам'ятати телефон поліції, щоб у разі небезпеки звернутися за допомогою.
Ніхто не забороняє дитині зателефонувати до поліції. І неважливо, скільки їй років. Тобто обмеження звернень до поліції у віці немає. Дитина і в першому класі може позвонити, якщо вона розуміє, що вона робить, і звернутися за допомогою.
Діти звертаються до поліції з різних приводів, говорить Вікторія Чалова. Це і факти домашнього насильства, і у відношенні них самих, і інших членів сім'ї, і навіть у сусідів чи друзів. Щодо дитячого жебракування на вулицях, проблеми, яка колись була для Одеси серйозною, то таких фактів вже немає, говорять в поліції.
Крав особисті дані та гроші. В Одесі викрили шахрая, який обманом отримував доступ до рахунків людей, заманюючи їх на сайт «Двійник» державної установи.
Мешканець Одеси створив і розмістив у популярних соціальних мережах посилання на сайт, зовнішній погляд якого повністю копіював дизайн сайту державної допомоги в рамках програми «Є підтримка». Щойно громадяни переходили за посиланням і вказували реквізити своїх платіжних карток, зловмисник отримував їхні дані та авторизувався в додатках онлайн-банкінгу на власний розсуд. Уже встановлено кілька потерпілих, а загальна кількість ошуканих може сягати 100 осіб.
В подальшому він здійснював несанкціоноване втручання в інтернет-банкінг і транзакції з банківських рахунків потерпілих.
У такий спосіб зловмисник ошукав чотирьох довірливих громадян на суму майже 16 тисяч гривень.
Під час обшуків поліцейські вилучили у чоловіка мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інші докази протиправної діяльності. Фігуранту повідомили про підозру в шахрайстві. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомила прес-служба облполіції.
Попався двічі. В Одеській області затримали чоловіка за незаконні оборудки з наркотиками. Правопорушник вже був засуджений до 5 років і перебував на випробувальному терміні. Тепер йому загрожує до 10 років колонії.
Мешканець села Маяки незаконно придбав метадон і надалі планував його перепродати. Співробітники поліції затримали правопорушника на місці злочину під час оборудки. Відкрито кримінальне провадження. Фігуранту загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Намагалися втекти на таксі. В Одеській області затримали групу ухилянтів, які за 1500 доларів збиралися виїхати до Придністров'я.
В Одеській області поблизу села Кучурган прикордонники зупинили для перевірки автомобіль таксі. Один з пасажирів, він же провідник, мав намір провести через кордон двох чоловіків. Клієнтів він відшукав через інтернет і запросив за послуги по 1500 доларів з кожного. Виїхати до кордону група планувала з комфортом на таксі, але за кілометр до придністровського сегмента кордону їх затримали, повідомили у прес-службі ДПСУ.
Одеські спортсмени продовжують прославляти наше місто на міжнародних спортивних заходах. Під час молодіжного чемпіонату Європи з карате у Тбілісі збірна України привезла 10 медалей, з них 4 здобули саме одесити. Цій приємній події присвячений наш наступний репортаж.
З 9 по 11 лютого у місті Тбілісі, Грузія, пройшов молодіжний чемпіонат Європи з карате. На ньому виступили спортсмени Одеської федерації з цього виду бойового мистецтва. Про переможців та їх результати говорили на прес-конференції, присвяченій чемпіонату.
Збірна команда України здобула на цьому чемпіонаті 10 медалей і посіла п'яте місце серед усіх команд-учасників. Це дуже високий результат. Серед цих 10 медалей збірної команди України 4 з них це взяли представники саме нашого одеського регіону. І це теж дуже приємно, тому що Одеса виступила одна з самих сильних областей на цьому чемпіонаті.
Присутні на зустрічі чемпіон Європи Сергій Станков та бронзовий призер чемпіонату Давид Яновський, які особисто поділилися враженнями від спортивної події.
Це був мій перший дебют, і він був золотий. Дуже приємно, хвилювався, звичайно, тому що це був мій перший чемпіонат Європи. Мій найскладніший суперник був з Іспанії. Я продрався з ним з рахунком 5-3.
А фінал був дуже крутий. Я виграв його з рахунком 10-1.
На цьому чемпіонаті Європи я зайняв третє місце. Це вже був мій четвертий чемпіонат Європи, але медальний був другий. Це був також дуже потужний та складний бій, який вирішився на останніх секундах.
Такі досягнення наших спортсменів стали можливими у результаті наполегливих тренувань.
Майже рік ми готувалися до чемпіонату Європи, ми проходили відбіри. Це дійсно було складно. Попасти в збірну, ну, на мой взгляд, було важче, ніж взяти медаль. І я дуже рад, що наша команда дійсно потужно виступила на цьому турнірі.
Не дивлячись на нинішні виклики сьогодення, спортсменам Одеського регіону вдається тримати планку і постійно досягати високих результатів.
Наша федерація зараз налічує 13 клубів і більше 2000 чимось спортсменів. Ну, це непоганий результат. Хоча до війни нас було більше, багато спортсменів, на жаль, їхало з України. От, але все ж таки, так можна сказати, основний кістяк він є. От, основні спортсмени залишилися.
Спорт – ще одна можливість виховати сильних, хоробрих і відданих громадян, впевнені тренери. Завдяки тренуванням та дисципліні молоді спортсмени у черговий раз стали гордістю Одеси і країни.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.